6 рейсів на день. Саме стільки літаків, незважаючи на фактичний стан війни, прибуває з Москви до міжнародного аеропорту Бориспіль щодня. Одним з цих літаків в Київ повертається нардеп Олексій Гончаренко, який влаштував у Москві акцію протесту проти російської влади, яка вбила опозиціонера Бориса Нємцова. Між тим, коли ми вивчали біографію пана Гончаренка, виявилося, що він не проти, а навпаки за російську владу. Полюбляє георгіївські стрічки і руський мір. Навіщо ж була ця показуха в Москві? Дивіться, зараз ми розкажемо вам про справжнього Гончаренка. Він з гордістю носив колорадську стрічку, проте змінив її на прапор України. На виборах мера Одеси агітував за кіно російською мовою, а в ефірі «Шустер Лайф» із радістю рапортував про знищення табору сепаратистів на Куликовому полі в Одесі.
Вот сейчас я камерой перевожу. Это горят остатки лагеря сепаратистов.
Він Олексій Гончаренко, колишній регіонал, а після безславної втечі Януковича нардеп президентського блоку Петра Порошенка. Зараз Олексій настільки проукраїнський, що за свою позицію навіть отримав на горіхи під час подій у Криму.
Мы же не приходим в Москву и в Санкт-Петербург научить вас, какой вам закон принять. Возьмем ружье и придем к вам домой.
Вчора на марші миру в пам'ять про вбивство російського опозиційного політика Бориса Нємцова, його одного із небагатьох, затримує поліція із типовим для Росії звинуваченням – опір правоохоронцям. Під час затримання при ньому знаходять майже 6 тисяч доларів готівкою. Проте, чомусь незважаючи на опір поліції, гроші та участь у небажаній для російської влади ході з різкими гаслами на футболці, наступного дня, після кількох годин у СІЗО, на відміну від Надії Савченко і Олега Сенцова, Гончаренко опиняється на свободі. І для цього йому навіть не довелося голодувати. Виявилося, що у найгуманнішої поліції світу просто немає претензій до проукраїнського Гончаренка, тому і судити українського депутата росіянам немає за що. Невже колишні заслуги перед російським світом там і досі пам'ятають? Або, не приведи Боже, у Москві є свої плани на нашого проукраїнського Олексія.